І от ці вимоги, цей документ, він зав'язаний виключно на те: верніть те, що було вже зроблено, або доробіть те, що було почате. Там, більше того, є моменти, в яких через те, що от за останні там 4 роки в нас було зруйновано дуже багато всього в реформах, тощо нам доведеться дещо переживати повторно. Там всі пункти вигідні для українців. Всі. Там тільки один для нас неприємний і прикрий, який точно не вселяє оптимізму, це пункт, який передбачає знову лібералізацію цін на газ і електроенергію. Це про тарифи. Але давайте згадаємо, ми пройшли це. Пам'ятаєте, коли був стик урядів, відходив уряд Яценюка і приходив уряд Гройсмана. Ми це якраз тоді пройшли. Це було болісний ефект. Ми тоді з цим дуже намордувалися. Це було певною шоковою терапією для нас, але ми це пройшли, реалізували, після чого зникла корупція в Нафтогазі, після чого Нафтогаз став прибутковим, а не збитковим. Все пішло нормально, запрацювали механізми.